Іноді було так, що ми були в якоїсь країні, наприклад, в Іспанії, в Барселоні, і люди до мене перед фільмом підходили і спрашували, а що, у вас ще війна триває? А я казав, так, я ніко, ні в, ні в якому разі, я розумію абсолютно всіх людей. І коли, знаєте, в Україні була м, тиша, і було затишно і спокійно, може, ми теж не бачили якихось війн десь там. Але після фільму завжди люди підходять і, і просто торкаються тебе, просто запитують, чи все гаразд, чи можемо чимось допомогти. І це важливо, тому що це ж все не просто про війну, це про людяність, про те, що мені хотілося б, щоб люди подивили, коли дивляться цей фільм, щоб вони відчували, що з екрану на них дивляться такі ж самі люди. Тобто люди, котрі ще вчора раділи свому життю мирному, свободному. Ми теж приймали чемпіонати світу, в нас теж було багато спортивних якось мероприятий, так? І ми думали, що це буде завжди. Але, на жаль, ворог ніколи не, скажімо, не зупиняє бажати чогось від інших народів. Тобто сьогодні це ворог Росія. І тут нема про що казати. Ця країна просто хоче, щоб не було нашої країни. Але коли вона візьме нашу країну, якщо вона зможе це зробити, це не залишиться тільки в цих межах. Потім будуть інші країни, інші країни і інші країни. Цього ворога не можна боятися, цього ворога не можна втішати, цьому ворогу не можна нічого пробачати. Цей ворог знає тільки одну фразу – страх, і його треба лякати, йому треба давати по зубам.